Добрий день, малята! Подивіться, яка краса!
Добрий день, малята! Я фея казок. Ви мене не знаєте, а я про вас багато чула від своїх друзів, яких ви добре знаєте. Це чарівна скринька та книга казок. От сьогодні я вирішила до вас завітати і розповісти вам нову казку.
Казкова фея, а діти знають гарні чистомовки за мотивами казок, які вони знають. І зараз ми їх промовимо. Малята, спочатку я промовляю чистомовку. Ви уважно слухаєте і дивитесь на картинку, і відгадуєте, яка це казка. І домовляєте останнє слово. А другий раз ми цю чистомовку промовляємо разом. Пробуємо. Малята, подивіться на цю картинку. Яка казка на ній зображена? Вірно, казка «Ріпка». А тепер слухайте чистомовку. Пка, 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 виросла велика. Діти, доповнюйте слово. Вірно, ріпка. А тепер ми з вами разом повторюємо чистомовку. Пка, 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 виросла велика ріпка. Молодці, малята! Наступна картинка. Діти, яка казка на ній зображена? Правильно, казка «Колобок». Слухайте чистомовку. Са, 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 колобка з'їла. Діти, доповнюйте. Лиса. Розумнички. А тепер разом повторюємо чистомовку. Са, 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 колобка з'їла лиса. Малята, переходимо до іншої картинки. Яка казка на ній зображена? Вірно, рукавичка. Слухайте чистомовку. Ось, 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 загубив рукавичку. Дітки, доповнюйте. Дідусь, розумнички. А тепер повторюємо разом. Ось, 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 загубив рукавичку дідусь. Молодці, дітки, у нас все дуже добре вийшло.
Малята, ви вже багато знаєте казок. Я знаю, яку казку я вам розкажу. І називається вона «Солом'яний бичок».
Фія, це дуже добре, але на малят вже зачекалася руханка. Дітки, піднімайтеся зі стільчиків і потанцюйте. Фія, приєднуйся до нас.
Дві крихітки маленькі гуляли просто так і плескали в долоньки. Ось так, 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 ось так. Руки в діток піднялись, дружні дітки обнялись. Дві крихітки маленькі гуляли просто так і тупотіли ніжки. Ось так, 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 ось так. Руки в діток піднялись, дружні дітки обнялись.
Дітки, ви такі молодці, так гарно потанцювали, мені сподобалась ваша руханка. Я сподіваюсь, моя казочка вам також сподобається. Казка називається «Солом'яний бичок».
Казка «Солом'яний бичок». Були собі дід та баба, і такі вони були бідні, що аж жах. От баба і каже діду.
Зроби мені, діду, будь ласка, солом'яного бичка й осмоли його смолою.
Та навіщо тобі той бичок здовся?
Зроби, кажу, я вже знаю навіщо.
Робити нічого. Зробив дід солом'яного бичка й осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок, погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує.
Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички пряду. Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички пряду.
Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь.
О, ти хто такий?
Я бичок, третячок, соломи зроблений, смолою засмолений,
Відповідає бичок, а ведмідь і каже.
Коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли
обідраний бік залатати.
Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу відривати. Відірвав, відірвав та зав'яз. Сіпав, сіпав, ні. Затяг того бичка бозна куди. От баба прокидається, а бичка й нема.
Ох, мені лихо велике. Де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов.
Коли дивиться ведмідь у бору бичка тягає, вона до діда.
Діду, діду, бичок наш ведмедя привів.
Дід вискочив, віддер ведмедя, узяв і закинув його в льох. От на другий день, ще не світ ні зоря, баба уже набрала кужелю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує.
Пасись, пасись, бичечку, на травичці, поки я мички пряду. Пасись, пасись, бичечку, на травичці, поки я мички пряду.
Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка.
Ти хто такий? Я бичок, третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений.
Відповів бичок. Вовк і каже.
Коли ти смолою засмолений, дай мені смоли засмолити бік, бо кляті собаки обідрали. Бери.
Каже бичок. Вовк відразу за бичка хотів смолу віддерти, драв, драв та й застряг, що ніяк уже не відлипне. Прокидається баба, аж бичка вже й не видно.
Мабуть, мій бичок додому пішов.
Коли ж дивиться, а вовк бичка тягне. Побігла вона діда кликати. Дід і вовчика в погріб укинув. Погнала баба на третій день бичка пасти. Сіла під кущем та заснула. Коли біжить лисичка.
Ти хто такий? Я бичок, третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли так, то дай мені смоли прикласти до боку, бо ті собаки трохи шкурку не зняли. Бери.
Каже бичок. Схопила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув і лисичку у погріб. А наступного дня й зайчика-побігайчика піймали.
Сів дід під погребом та давай ніж гострити. А ведмідь його й питає.
О, діду, навіщо ти ніж гостриш?
Щоб з тебе шкурку зняти та зробити собі й бабі кожухи.
О, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю.
А я за це багато меду принесу. Ну, гляди,
відповів дід. Взяв і випустив ведмедика, а сам сів і знов ножа гострить. Вовк його і питає.
Дідо, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкурку зняти та на зиму теплу шапку пошити.
Ой, не ріж мене, дідусю.
Я тобі за це цілу отару овечок прижену. Ну, гляди,
відповів дід і випустив вовка. Сидить та ще й ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку та й питає.
Скажи мені, будь ласочка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У лисички, гарна шкурка, на опушку й на комірець хочу зняти.
каже дід,
Ой, не знімай з мене, дідусю, шкурку, я тобі гусей і курей принесу. Ну, гляди.
І лисичку відпустив дід. Залишився один зайчик. Знов дід сів і ножа гострить. А зайчик його питає. А старий і каже.
У зайчика шкурка м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички та капелюх.
Ой, не ріж мене, дідусю.
Я тобі намиста доброго нанесу. Тільки відпусти на волю.
Відпустив і його. Настала ніч, коли на ранок ще не світ не зоря, аж дер-дер. Хтось до діда у двері. Баба прокинулась.
Діду, щось до нас у двері шкряботить. Піди, мабуть, подивись.
Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Узяв дід мед, та тільки що ліг, аж у двері знову дер-дер. Коли вийшов, а вовк повний двір овець понаганяв. От незабаром лисичка принесла гусей, курей і всякої птиці. Зайчик понаносив серег, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Взяли, попродали овечок та накупили волів, та й став дід ходити тими волами в дорогу. Та так розбогатіли, що не треба краще.
Малята, а ви уважно слухали казку, яку вам я тільки що розповідала?
Фея, наші дітки дуже полюбляють казки, тому вони дуже уважно слухали казку, яку ти сьогодні їм розповідала.
Добре, а як називається казка, яку я розповідала? Молодці, вірно, «Солом'яний бичок». А хто зробив бичка? Молодці, дід. Що просили звірі у бичка? Дійсно, смоли. Ну що, продовжуємо далі. Що приніс ведмідь діду та бабі в обмін на волю? Вірно, цілий вулик меду. А як віддячив вовк дідові та бабі? Він пригнав цілу отару овець. А як розрахувалася за волю лисичка? Молодці! Вона принесла гусей та курей. Ну, а що ж зайчик подарував бабусі з дідусем? Він приніс бабусі намисто. Малята, мені так приємно, що ви так мене уважно слухали. Ви розумнички, ви на всі запитання відповіли правильно.
Фея, а зараз ми з малятами хочемо запропонувати тобі нашу гру. І це гра з нашими оченятами.
Допоможемо метелику дібратися до квіточки. Спочатку показуємо доріжку пальчиком метелику, а потім оченятками проводимо його до квіточки. Молодці, малята, продовжуємо. Допоможемо павучку дібратися до павутинки. А тепер пропоную курочці допомогти знайти черв'ячка.
Діти, тепер я зрозуміла, чому мої друзі, чарівна скринька та книга казок приходили від вас такі веселі. Ви такі чудові і все знаєте. На жаль, мені вже час повертатися до своєї країни.
Фея, ти не засмучуйся. Наша зустріч вже підійшла до кінця. Но ми з малятами ще обов'язково зустрінемося. А ти і твої друзі приходьте до нас на зустріч. А зараз, діти і фея, до побачення, до нових зустрічей!